Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная
Отче наш, що
єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Збавителя душам нашим. Що наш небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса, Збавителя душам нашим. Що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Збавителя душам нашим.
Господь Ісус Христос, Бог наш, що святим своїм ученикам і апостолам дав божественні заповіді в'язати, розрішати гріхи падших, А від них також і ми прийняли повинність те саме творити. Нехай простить тобі духовне чадо Мар'яни, якщо ти щось вчинив в нинішньому віці вольне чи невольне, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.